Початок року може бути одним з найоптимальніших моментів для придбання облігацій, оскільки в подальшому можна очікувати на зниження ставок після зниження облікової ставки Національним банком. Ослаблення курсу гривні навряд чи буде дуже критичним і значно більшим за дохідність від депозитів, але найімовірніше буде меншим, ніж дохідність за гривневими О В Д П. Далі, рухаючись асортиментом того, що можна придбати. На сьогодні на ринку активно торгується дуже багато облігацій. З них тільки чотирнадцять випусків – це ті облігації, які погашаються наступного року. Тобто, якщо ви бажаєте купувати короткі інструменти, це якраз дуже хороший вибір, тому що можна знайти для себе будь-яку гривневу облігацію з погашенням в будь-який місяць протягом року, мабуть, крім грудня. Хоча, можливо, ще будуть і грудневі облігації, розміщені в наступному році. Асортимент інструментів буде ще тільки більш розширюватися. Зараз найдовший інструмент – це травень двадцять восьмого року. Звісно, він найімовірніше буде резервним і навряд чи буде доступний широкому колу інвесторів, але ми бачимо, що інструмент з погашенням в лютому двадцять восьмого року так і не став резервним, і він цілком привабливий, з дохідністю понад сімнадцять відсотків річних, торгується на вторинному ринку.